Друзі, багато питань по поводу, от люди знаходяться в Європі, хтось мешкає в одній країні, хтось в іншій, і різне законодавство. Якщо торгувати на біржі Binance, е, по-перше, в Європі U S D T немає, є U S D C. А це незручно, тому що багато пар торгується до U S D T, і лучше торгувати до U S D T, і плюс на біржі Binance велика ліквідність, на іншу біржу переходити не так хочеться. Є куча можливостей. Друзі, якщо ви українець, вас, ви знаходитесь в Європі, от, наприклад, в Брюсселі, от тут е, дуже погано, е, не підтримує Binance, але ви можете ставити V P N періодично, тільки включати, що ви знаходитесь в Україні, і потім вимикати собі, і ви знаходитесь тут. Типа ви приїхали, виїхали. У вас буде і U S D T, і всі функції, що до українського е, Binance, будуть у вас е, знаходитись. Хто хоче, е, завжди можна торгувати, завжди можна заробляти, було б бажання. Який V P N поставити, я ставлю NordVPN. Ну, зверніться, якщо ви хочете, напишіть мені в Telegram відео. Е, ось на ньому є мій телефон. Які питання задайте, я вам іконку скину, яку ви собі можете скачати, і у вас буде е, український V P N. Розкажу, що потрібно робити, щоб у вас був український іменно Binance, бо немає налогів, тобто податки ми не платимо. Плюс, е, самі розумієте, що е, U S D T мати, а не U S D C торгувати, ліквідність більше, більше вигоди, більше е, угод.